Вітаю семикласників на уроці геометрії. Сьогодні ми працюємо з віртуальним маніпулятором Поліпад і вчимося описувати навколо трикутника коло. Починаємо з вправи номер 646 підручника Олександра Істера. Накреслимо гострокутний трикутник і за допомогою креслярських інструментів опишемо навколо нього коло. І з'ясуємо, де лежатиме центр кола поза трикутником, посередині трикутника, на одній з його сторін. І так, починаємо з побудови. Будуємо гострокутний трикутник довільного розміру і обираємо креслярський інструмент циркуль. На минулому уроці ми з вами вчилися будувати серединні перпендикуляри до відрізків. Ну і маємо розуміти, що серединні перпендикуляри до сторін трикутника перетинаються в одній точці. Якраз ця точка є центром кола, описаного навколо трикутника. Точка перетину серединних перпендикулярів до сторін. Циркуль обрали, ставимо циркуль вістря кінець одного з відрізків, що є стороною трикутника, а вістря олівця ставимо в інший кінець. І будуємо перше коло. А далі вістря циркуля перенесемо в інший кінець відрізка, радіус не змінимо і побудуємо друге коло. Як бачимо, два кола у нас перетинаються в двох точках, і через ці точки ми будуємо перший серединний перпендикуляр. Будуємо серединний перпендикуляр до іншої сторони нашого трикутника. Кінець відрізка бачимо. Радіус – це довжина самого відрізка, і будуємо помаранчевим кольором перше коло, потім змінюємо центр, радіус залишаємо такий, як і був, це довжина сторони. Бачимо, що два кола перетинаються в двох точках. Через ці дві точки проводимо другі середини перпендикуляр. Давайте знову ж таки зайві побудови видалимо, залишимо середині перпендикуляри, змінюємо колір олівця на зелений і будемо будувати середини перпендикуляр до третьої сторони трикутника.
Перша побудова. Далі вістря циркуля перенесли до іншого кінця відрізка і тим самим радіусом будуємо другу. Зеленим кольором два кола побудовано, вони перетнулися у двох точках, які визначає треті середини перпендикуляр. Бачите, побудові виконані точно, побудови виконані точно, і ми з вами бачимо, що три серединних перпендикуляра перетнулися в одній точці. Давайте назвемо цю точку. Хай це буде точка О. Точка О – центр нашого кола. Далі беремо циркуль, змінимо колір олівця і будемо будувати коло з центром точці О, а радіус визначаємо як відстань до будь-якої з точок, які є вершинами нашого трикутника. І будуємо коло, яке описано навколо трикутника. Коло пройшло через усі вершини цього трикутника, просили з'ясувати, а де ж лежить центр цього кола. І ми бачимо, що центр лежить усередині трикутника. Сподіваюсь, у вас побудови вийшли. Переходимо до номера 648. Потрібно накреслити тупокутний трикутник і за допомогою креслярських інструментів описати навколо нього кола і з'ясувати, де лежатиме центр цього кола – поза трикутником, усередині трикутника чи на одній з сторін. Накреслимо гострокутний трикутник. Один кут у нього гострий. Накреслили. Завдання те саме – описати коло. Будемо будувати середині перпендикуляр. Давайте вістря поставимо циркуля кінець одного з відрізків. Радіус визначимо, довжина цього відрізка, і побудуємо перше коло. Побудували перше коло, перенесли вістря циркуля, побудували друге коло, два кола перетнулися, і через точки перетину будуємо серединний перпендикуляр до першої сторони трикутника. Побудовано, тому я зараз коло зітру, залишу тільки серединний перпендикуляр, вістря циркуля переношу Ставлю інший центр, визначаю. Далі вимірюю відстань між заданими точками відрізка. Таким чином визначаю радіус і буду будувати друге коло. Так. Побудувала, перенесла вістря в інший кінець відрізка і, тримаючи за олівець, вже друге коло. Два кола перетинаються в двох точках. Бачимо точки перетину, поєднуємо між собою і визначаємо другі середини перпендикуляр. Залишається ще одна сторона, до якої не побудований серединний перпендикуляр. Зараз зробимо і будемо будувати третій серединний перпендикуляр до третьої сторони трикутника. Будуємо одне коло, потім переносимо центр кінець відрізка, будуємо друге коло. І ці два кола перетинаються, циркуль відкладаємо в двох точках. Першу точку бачимо, другу точку бачимо. Будуємо серединний перпендикуляр. Дивіться, нам треба, щоб три серединних перпендикуляра перетнулися в одній точці. Тому я продовжу, щоб бачити точку перетину трьох серединних перпендикулярів. Так, продовжила серединний перпендикуляр синього кольору. Ну, а далі зітру зайві побудови, залишу тільки серединний перпендикуляр. Бачу, що три серединних перпендикуляра в мене перетнулися в точці, яка визначає центр описаного кола. Циркуль, знову ж таки, давайте підготуємо, змінимо колір олівця. Вістря нашого циркуля ми ставимо в центр кола, описаного навколо трикутника, тобто в точку перетину трьох серединних перпендикулярів. Ну, а далі треба визначити радіус. Радіус – це відстань до будь-якої з вершин трикутника. І даним радіусом будемо будувати коло. Подивіться, будь ласка, всі три вершини лежать на колі.
І перша, і друга, і третя. А центр кола у нас лежатиме поза трикутником. У тупокутного трикутника центр описаного кола знаходиться поза самим трикутником. Я вам пропоную побудувати ще прямокутний трикутник. Можете за допомогою косинця, який знаходиться ліворуч. Також провести три серединних перпендикуляри, визначити точку їх перетину та побудувати коло, описане навколо прямокутного трикутника. Будь ласка, з'ясуйте, де лежатиме центр цього кола поза трикутником, всередині трикутника, на одній з його сторін, та напишіть про це у коментарях. До нових зустрічей!